Про найголовніше за сьогодні дізнайтеся з випуску «Гамма новин» у найближчих п'ятнадцять хвилин. Я Марина Мікульська, вітаю вас. Спочатку коротко. Скалічені війною держава обіцяє безкоштовне протезування для усіх бійців, що втратили кінцівки. Вони вірять в це. Чи подовжити зимові канікули в школах? Вчителі та батьки проти, чиновники за, бо хочуть зекономити. Турбота про ближнього свого. Мер Києва Кличко видав своїм заступникам-мільйонерам премії. В Україні мають намір скоротити підприємства з виробництва протезів, як пояснили в Міністерстві соціальної політики, технічних причин. Шість днів навчальний тиждень і півтора місяці зимових канікул. Міністерство освіти пропонує нововведення з метою економії газу. Школи Херсона, Дніпропетровська, Києва поки що працюватимуть за старою схемою. Втім, учителі не виключають, що такий графік стане цілком реальним. Із педагогами та учнями поспілкувалася Наталія Шевченко.
У київських школах шестиденки не буде, повідомили столичних вчителів. Цьогоріч школи будуть працювати за старою схемою. Втім, до того, що зміни у навчальному плані можуть статися, учителі готові.
Ми будемо з нетерпінням чекати вказівок з департаменту, районного відділу освіти. І до тих пір, поки ми не одержимо офіційних документів про зміну структури навчального року, самостійно ми перейти на шестиденну форму навчання ми не можемо.
Те, що в школі можуть вести шестиденне навчання, обговорюють і вчителі, і учні. Кажуть, півтора місяці канікул взимку добре, але заради цього дітям доведеться зараз пожертвувати одним вихідним і позашкільними заняттями.
Помимо школы хожу на э, кружки пения, э, му- ну, музыки по скрипке. И поэтому, если ну, у меня будет э, в субботу уроки, я не буду успевать этим заниматься.
Если будет раскрутка, а не загрузка, допустим, там вместо семи уроков будет шесть в неделю, то Ну и, конечно, зимой будет каникулы, там полтора месяца, я не знаю сколько. Ну, наверное, за шестидневку.
Сейчас репетиторы, всякие подготовки к З Н О, и просто даже двух дней иногда не хватает, чтобы сделать домашние задания и параллельно готовиться к поступлению.
Діти повинні відпочивати, переконують вчителі. Навантаження за шкільною програмою досить велике. Вони переконані, міняти структуру навчального тижня немає сенсу, оскільки це викличе багато додаткових проблем.
Работающие родители, а куда, как они могут оставить маленьких детей дома, а, если у нас полтора месяца? Кто будет оплачивать им этот отпуск? А мы, мы будем здесь находиться в неотапливаемых помещениях или как?
Збільшення навчальних годин, кажуть педагоги, навряд чи позитивно вплине на успішність дітей.
Мы учились и шесть дней в неделю, и пять дней в неделю, и, по-моему, все зависит не от количества дней учебы, а от э, желания и старания ребенка учиться.
Батьки сподіваються, що дітям не доведеться міняти свій звичний режим. Вони і так ледве встигають робити те, що їм задають додому.
Шестидневка меня крайне пугает, потому что кроме школы у нас есть дополнительные занятия и вообще желание закинуть ногу на ногу и погреться на солнце. Поэтому я считаю, что это очень неразумное решение.
Втім, батьки розуміють, можливе збільшення навчального тижня – міра вимушена. Якщо в школах буде холодно взимку, діти не сприйматимуть науку. Добре, щоб вони тоді хоч п'ять днів змогли ходити на заняття. Наталія Шевченко, Марія Гриценко, Максим Рассамахін. Гамма новин.
Як справляються з навчанням та вихованням дітей школи і дитсадки в сучасних умовах з урахуванням збільшення кількості малят, які приїхали з зони АТО? Яка доля чекає вчителів, що залишилися працювати в окупованих територіях? Про усе це піде розмова в програмі «Наголос», яка вийде в ефір одразу по закінченню випуску новин. Мер Києва Віталій